Всім привіт з Львівської області. Сьогодні вийшов на кормушку перший раз на рибалку. Такі ззаді в мене хащі. Далеко не закидую. Зараз попробую на опариш. Після роботи, четверта година десь зараз. Ну пробуємо, подивимося, що вийде. Так, поїхали. Пішла. Далеко тут не можна закинути, бо мішають корчі ззаді. Ох, є перша. О, карась. Отакий карасьок. Далеко не кидаю, бо як я вже казав, як я вже казав, тут не можна далеко закинути, але то я так думаю, що і не треба. Такий странний якийсь щелепа в нього відорвана, напевно. Ладошечний. На два опариша. Так, ми його випустимо першого. Не знаю, чи на камеру видно, чи ні. Давай, йди. Давай, давай. Так. Що у нас? Леска основна два і п'ять. Скользяща кормушку тридцять грам. Поводок сантиметрів двадцять. нуль нуль дванадцять. Ну, поїхали далі. Пробуємо. Так, я трохи перейшов і поставив поплавочок. Попробую тут під берегом ловити. Я вже злапав два карася невеличких на ладошку. Пробуємо далі. На опариш. О, пішло. Є. Є. Оце менший. Я відпущу. Так, зараз чіпимо опариш. Ну, в принципі, тут є два таких, може використаємо такі два. Жалко, що більше не попадає. На кормушку не хоче. Або бере, то треба під самий берег кидати. Тут каміння можна зачепити. Тому я перечепив ліпше поплавок. Ще один карасик.
Пливи. Пішов. Це верховодка. Тут заліз на дерево. Такий між камишами. Така велика досить верховодка. Кома возьмем. То у нас карась такий. Клюнув. Маленький, я відпущу. Тут невдобно, удочка маленька. Але клює. Друзі, я склався. Так, я спіймав чотири карася, одна верховодка. Е, на кормушку клює, на поплав клює. Так що виходьте ловіть. Всім дякую за перегляд.